І я хотів би тебе сьогодні, ну, вибач, але влаштувати тобі не те, що допит, але в мене дуже багато запитань, які ми вже проговорювали в рамках. Підсумкової програми, але мені цікава дуже твоя думка. Я думаю, глядачі також із задоволенням послухають коментарі. Все, що стосується і переговорів, і можливо візиту Путіна до Пекіну, ну і ініціативи змінити адмінкордони областей, тому що це теж так дуже дивно виглядає. Ну от на цю хвилину ми знаємо про те, що сьогодні, о 19 годині, Дональд Трамп буде виступати з черговим якимсь там сенсаційним, мабуть, зверненням до всього світу, а можливо лише до американців. Ну, по-перше, е якщо почати із кінця всіх майно анонсованих питань, е що і чому Трамп буде сьогодні говорити на твою думку? От точно не хочеться бути вангою, але Знаю, що, в небо, що... перепрошую. Так, абсолютно. Але ну, ми теж маємо розуміти, е Трампу треба підтримувати динаміку. І, зокрема, по російсько-українському треку, але водночас е, зміщувати акценти з цієї точки зору, що ну, він ж постійно адаптується до нових від них, бо там Путін щось сказав, щось вимагає. Позиція Трампа трохи виду змінилась, тому тут йому треба постійно виглядати в е, виграшному світлі, і я не виключаю, не виключаю, що в цьому. А в цьому зверненні буде якесь логічне продовження його посту звинувачення до Байдена, що той не допоміг Україні перемогти, що, значить, оскільки була заборона бити по території Російської Федерації. Ну тобто, тут можуть бути не те, що там Трамп скаже, бийте. Ні, він так не скаже. Він просто каже, що. Ну, очевидно, там треба максимально йти шляхом миру. Ну і очевидно, що зараз в Україні є можливості, там, наприклад, вражати. Ну, тобто, він як це констатує, не буде його там безпосередньо прямого посилу, але дійсно закликатиме Путіна до. Це ж таки, двосторонньої зустрічі із Зеленським. Я думаю, що на цьому він і наголосить знову ж таки. Публічно умивши руки, що тепер Росія і Україна будуть домовлятися, а Трамп їм допоможе. От десь щось в такому руслі я особисто очікую. А як воно буде по факту? Побачимо. Тобто ти вважаєш за правдоподібну я так роблю припущення інформація, яка була опублікована і вчора ввечері, і сьогодні в західній пресі, про те, що Трамп вмив руки від переговорів Росія Україна і залишився на відкуп Росії і Україні, ну і європейців займатися організацією саміту, а я поки що почекаю. Я думаю, що цей меседж. Було продуковано тим, що Путін все поставив на гальму. Це ідея Путіна була зустрітися з Зеленським в двосторонньому форматі. Те, що Путін озвучив в спілкуванні з Трампом, відповідно, коли Трамп побачив ті заяви, які спочатку Ушаков озвучив, потім Лавров Лавров взагалі виступ виставив Трампа як ідіот, та вибачте на слові. По факту незрозуміло, що пішло. Зрозуміло, що в цій ситуації у Трампа ну, всередині певні емоції бурлять. Але mm -hmm. він же ж не може зараз виступати знову з таким ага, шашкою махати в бік Путіна. Він от якраз от таким меседжем, що він вмиває руки. А якщо він вмиває руки, значить це і невигідно Росії. Бо дотичність Сполучених Штатів зменшується, а Росія, навпаки, хоче вирішувати всі питання з Вашингтоном, тому це знову це така гра на, на півтонах. Плюс я думаю, що Трамп очікує. Візиту Путіна до Пекіна, і зрозуміло, що до початку вересня якихось кардинальних рішень точно не буде. Те, що зараз озвучує російська сторона, як на мене, це не лише гальмування того процесу, який було запущено Трампом, але й це збереження де-факто статусу КВО з російського боку. Тобто вони в котре в черговий раз з десятками раз озвучують ті самі тези, які ми чули, і в 22-му році що стосується okay. гарантії безпеки, все те саме абсолютно, і насправді, насправді, я думаю, що. Е, питання якраз зараз більше переноситься, акцентується увага на розробці гарантій безпеки для України, те, що зараз веде тему Рубіо до угу. кінця серпня, можливо, ми вийдемо на якийсь е, зведений документ. Після того, як це буде вже готове, я думаю, знову буде актуалізація, все ж таки, пуш до двосторонньої зустрічі а, Путіна і Зеленського, якщо ситуація не зміниться, бо ми ж розуміємо, що все воно а, просто на очах формується, змінюється напрями і так далі. Ну, поки що виглядає саме так. Я чому друзі кажу, дослухайтеся до Чаленка, тому що він в багатьох питаннях правий а, і його прогнози це не те, що ну, вибачте, справді зараз тобі роблю комплімент прямо прямому ефірі. Коли ми записуємося, тому що читаю, читаю щойну новину про те, що зустріч між Путіним і Зеленським не планується. Але російський президент готовий зустрітися з ним як тільки буде підготовлено порядок денний. Самі тумається на увазі цього. <кхід> Наразі, каже, його нема. Але Лавров додає: Росія погодилася виявити гнучкість щодо низки питань, які Трамп підняв на Алясці. Вчора Лавров каже одне, сьогодні каже інше. Ну, скажи мені, будь ласка, ну тоді давай вже продовжуй далі нам розкривати всі свої карти аналітичні, а яку гнучкість може Росія проявити? Ну, в цій ситуації зрозуміло, що мова може йти і по територіальному питанню, бо я наголошу на двох абсолютно діаметральних меседжах, які були після зустрічі на Алясці. Перший меседж полягав у тому, що нібито ем, безпосередньо Путін відмовився від свого ультиматуму по Донецькій області, ага. що він не буде, нібито наголошувати на те, щоб українці вивели свої війська, звідти. А другий, який протилежний цьому меседж, який вказує на те, що Путін просто вирішив цю тему далі не обговорювати з Трампом. Угу. От відповідно, я думаю, що скоріш за все, але ну створюють спеціальний такий туман для того, щоб розуміти, чого ж Путін може вимагати, і я, чесно кажучи, я не здивуюсь. Не здивуюсь. от ти, якраз на початку нашого запису піднімав тему про проект постанови у Верховній Раді по зміні адмінмеж. Донецької області, Харківської, Дніпропетровської. Я не здивуюся, якщо це якраз іде в цій канві, загалом розуміння, де можна нащупати точку дотику. точку дотику. Хоча, знову ж таки, реакція від влади зараз загалом, особливо від профільного комітету держвлади і місцевого самоврядування, там просто негативна, шквал іде до. Ініціаторки цієї цього проекту ага. постанови скороход, ну тим не менш, а все рівно очевидно, Це рішення, що цему розданули е, його активно озвучують члени комітету. А, е. Е, я бачив багато коментарів і безгіна, і Дунди і, ну тобто, там вони максимально цю тему обговорюють. Воно не е, ще розглядалося предметно. Але є загальне несприйняття загалом членами комітету, те, що я особисто зараз бачу. Ну, але тим не менш, тим не менш, якщо це все пов'язати е і вважати це не просто ініціативою окремої нардепки, е яке з бухти-барахти появилося, а дійсно як елемент більшої гри, то ну, це можна вважати як елементом, я ж кажу, нащупати десь е все ж таки цю серцевину. оцей, Компроміс, хоча здебільшого кажуть, що це більше російське бачення цієї ситуації, як виходить, друзі. Я просто вам нагадаю про що говорить Ігор Чаленко. Справа в тому, що ми вже сьогодні, ну точніше, я озвучував це цей вчорашньому вечірньому відео. Сьогодні, під час програми, підсумкової центр громадської літики вежа, мова йде про запропоновані депутаткою Анною Скороход, колишньою членкинею. Фракції Слуга народу вона власне вибиралася від цієї політичної партії. Мова йде про дві постанови, які вона зареєструвала в Верховній Раді. Змінити адмінкордони Донецької та Луганської областей. Зокрема, вона пропонує приєднати неокуповані території Краматорського, Бахмутського, Сватівського і Северодонецького районів до Харківської області. А також території Волноваського і Покровського районів до Дніпропетровської області, ну і так десь приблизно вона вирівнює лінії фронту, але каже, що це необхідно для того, щоб зекономити 50 мільйонів гривень щомісяця шляхом ліквідації Донецьких та Луганських обласних військових адміністрацій. Але от колеги сьогодні виказували застереження, що такий спосіб вона фактично пропонує визнати так звані ДНР і ЛНР. Я Погано розумію зв'язку логічністю, бо це мовляв веде до ліквідації цих двох областей, але може вона ж не говорить про ліквідацію областей, ліквідацію обласних військових адміністрацій. І ще один нюанс: цю ідею самого початку озвучував а, сьогодні політик, який сьогодні в екзилі журналіст, журналістів зараз себе так позиціонує. Ігор Мосийчук якого часто пов'язують у ЗМІ із не зовсім українськими поглядами, і коли ти говориш, що ця вся ініціатива ну, вона більше схожа зараз на такий російський вкид, так? Ну я так розумію. Можливо, я помиляюся, скажеш. А слуги народу нарешті почали активно критикувати це. Ну тут я ж дійсно це більше зараз схоже ну, з точки зору. Відгуків на цю ініціативу дійсно більше кажуть про проросійські, хоча ми маємо розглядати різні варіанти і. Можливо, що тут є і певні зв'язки з республіканською партією, бо там теж є свої зв'язки насправді і шукають таким чином безпосередньо нестандартні нестандартні рішення українському законодавстві в умовах, коли конституцію змінити не можна. От ну тим не менш, тим не менш, поки що, очевидно, що ця тема. Ще потребує подальшого вивчення і народні депутати. Ну скажімо так, такий тестовий законопроект, тестовий проект постанови, то ну поки що здебільшого негатив. Але це на даному етапі. Зрозуміло, що коли перемовини все-таки вийдуть на якусь предметну фазу. Я думаю, що багато народних депутатів можуть змінити свою точку зору не щодо цього законопроекту, а uh -huh. щодо ідей, специфічних ідей законодавчого характеру, які будуть пізніше з'являтися вже у Верховній Раді. І до речі, на це наголошував в принципі і гетьманцев. Я от бачив його коментар буквально там пару тижнів тому, який вказував, що парламенту ну, очевидно, доведеться uh, шукати певні такі компромісні рішення, і uh -huh. це якраз і показує, що вже. Народних депутатів готують до я ж кажу нестандартних кроків, але знову ж таки тут не можна говорити предметно по одній простій причині, все це буде вже наслідком конкретних перемовин, а предметних перемовин поки що немає. Йде дуже складна підготовча робота, де звести абсолютно полярні сторони, ну хоча б під один дах.